Зважаючи на погоду і на все інше, військовий стан і так далі, то дуже хороший результат. Скільки зібрали гроші, ось у мене такий волшебний ящичок, да. Скільки зібрали гроші, зараз пересчитаємо, я в себе в Фейсбуку напишу. Ми тридцятого плануємо провести ще один велопарад, новорічний вже костюмований. Якщо нам дозволять його провести, то ми його проведемо. <laughs> Дуже тупіше було складно сказати.
Скажіть, будь ласка, костюмовий — це значить обов'язково в новорічних костюмах?
А, ну, тому що це новорічний велопарад буде тридцятого. Перед новорічним ми хочемо підняти, ну, ви ж, ми ж всі живемо в одній країні, ми знаємо, що в країні коїться, то треба якось піднімати настрій е- кременчужанам. Е, тому ми їздимо на, на, ну, найближчі вихідні до Нового року в новорічних костюмах, всіх вітаємо з Новим роком, іноді ще роздаємо діточкам подарунки.
Був план купити велосипед. Був план до війни. Після війни все одно треба здійснювати план. Велосипед є, тусовка є, парад є. Завтра ризикувати життя <laughs> на Диївку. Вперше знайомлюсь з усім оцим. І, якщо чесно, дуже позитивні емоції. Я дуже рада, що доєдналася, що в мене тепер є оця маленька радість.
Сніг не став на заваді?
Ні, сніг. По снігу простіше їхати. По снігу простіше їхати. Треба тільки не забувати про те, що є тормоз і про правила дорожнього руху.